Six million ways to die. Choose one.
Yeah, yeah. Це мій схід, це мій темний світ. Тут вижити Асап, а не Тейлор Свіфт. На двіж їдемо сата, не Джейден Сміт. Нетолерантний схід, невловимий спліт. Це мій схід, це мій темний світ. Тут вижити Асап, а не Тейлор Свіфт. На двіж їдемо сата, не Джейден Сміт. Нетолерантний схід.
Тут чорне дзеркало, нема ні блеку, ні енго, ні беку, ні енду, ні бетлу, ні генгу, ні бенгеру, ні дивіденду. Ми в дослідах Менгеле, так, так звучить схід.
Yeah. Від мого сходу в тебе їде дах, то по сходах дерся на вершину вже на небесах. Так, так звучить схід, вулиця дала освіту. Гаманець або життя, тут розрахунок біт то біт той.
Чуєш сирену, знову білі гори, білі о правах людини, вслід за ним в крематорій.
Камера, мотор, тут тисячі трагічних сторі, драматичних море, ми дотичні тут до сторінок історії. Це мій схід, це мій темний світ. Тут вижити Асап, а не Тейлор Свіфт. На двіж їдемо сата, не Джейден Сміт. Нетолерантний схід, невловимий спліт. Це мій схід, це мій темний світ. Тут вижити Асап, а не Тейлор Свіфт. На двіж їдемо сата, не Джейден Сміт. Нетолерантний схід.
На сході дива нема, на сході дим і туман. Побачив, намалював сотні графів Дюма. Графік твоя тюрма, графік, як граю я. Трафік моїх слів, таймінг твого життя.
Що там під бронею в тебе покажи? Це східний експрес, і ти в ньому зайвий пасажир. Не сміши, тут паролі від смерті, це кверті. На платформі дев'ять від тебе залишиться три чверті.
Чуєш сирену, так звучить мій схід, мій щоденний біт, мій щоденник біт, мій гамбіт.
Мій герой, мій Харків поранений та не вбитий, а поряд знову приліт. You know it, так звучить схід. Це мій схід, це мій темний світ. Тут вижити Асап, а не Тейлор Свіфт. На двіж їдемо сата, не Джейден Сміт. Нетолерантний схід, невловимий спліт. Це мій схід, це мій темний світ. Тут вижити Асап, а не Тейлор Свіфт. На двіж їдемо сата, не Джейден Сміт. Нетолерантний схід.